Ремонт покрівлі концерт-холу та облаштування укриттів.
Дуже великий об'єкт, дуже коштовний.
Які проєкти наразі реалізує управління капітального будівництва Миколаєва? У Миколаєві відкрили офіс податкових консультантів.
Робота на профілактику – це якраз і є нова філософія.
Розкажемо, що тепер нового в роботі податкової. Юні миколаївські футболісти розпочали сезон у чемпіонаті України.
Взагалі в нас приймають участь чотири вікові категорії в еліт-лізі.
Дізнаєтеся, як пройшли стартові матчі. Сьогодні вівторок, дев'яте серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Учора росіяни знову обстрілювали Миколаївську область. По Куцурубській громаді двічі били еф пі ві-дрони та артилерія. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Того ж дня еф пі ві-дрони двічі атакували акваторію Очакова. Обійшлося без постраждалих. Уночі дев'ятого вересня російські війська обстріляли центральну частину Херсона. Унаслідок артилерійських ударів постраждав міський ринок. Про це повідомили в ОВА. Вогонь повністю знищив низку торговельних кіосків. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Уже зранку підприємці почали розбирати завали власного майна, що згоріло. Пропонуємо пряму мову.
Це мій магазин, да.
А що, а чим ви торгували?
Згоріло все. Е, взуття. Ну, мені повідомили зранку, а приліт, кажуть, в дванадцять ночі був. Е, Квартиру розбило, дом розбило, чоловік в мене на фронті. Я сама, я взагалі не знаю, що мені робити.
Все, два контейнери з товаром, вигоріло все. Ось.
Російська армія завдала авіаудару по селищу Ярова на Донеччині у момент роздачі пенсій місцевим жителям. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, авіабомба влучила прямо по людях. Глава держави назвав цей удар звірячим і закликав світ до рішучої реакції, зокрема з боку США, Є С та країн Великої Двадцятки. За інформацією Донецької ОВА, станом на чотирнадцяту тридцять відомо про щонайменше двадцять три загиблих і вісімнадцять поранених осіб. На місце працюють рятувальники, медики та поліція. Керівник Укрпошти Ігор Смілянський повідомив, що поранення отримала також співробітниця відділення. Її життю нічого не загрожує, вона перебуває в лікарні. На Миколаївщині за добу через пожежі загинули двоє людей. Ще одна постраждала. Як інформують в Де Ес Ен Ес, у селі Виноградівка Вознесенського району під час гасіння вогню рятувальники знайшли тіло сорокавосьмирічного власника будинку. Полум'я охопило шістдесят квадратних метрів. А вранці в селі Капустине Миколаївського району згорів дах приватного будинку, площа займання сімдесят квадратних метрів. У приміщенні виявили тіло чоловіка, його особу встановлюють. Крім того, напередодні у Вознесенську сусіди врятували тридцятирічну жінку з палаючої квартири.
Вона від госпіталізації відмовилася. Ще одна пожежа сталася в селі Інгулка Баштанського району. Там горів дах нежитлового будинку. Обійшлося без постраждалих. З початку повномасштабного вторгнення піротехніки Де Ес Ен Ес на Миколаївщині вилучили понад двадцять дев'ять з половиною тисяч вибухонебезпечних предметів. Таким чином, Миколаївська область залишається однією з найзамінованіших територій України, наголосили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. За цей час силами ручних і механізованих розрахунків уже очищено території на площі понад дванадцять тисяч гектарів. Загалом до робіт залучили вже понад чотирнадцять тисяч піротехніків та ідентифікаторів. Нові центри надання адмінпослуг, сучасні системи оповіщення, укриття у школах та медичних закладах. Усе це реалізовує управління капітального будівництва Миколаєва. Частину з цих об'єктів уже введено в експлуатацію, інші залишаються на різних етапах реалізації. Про це розповів під час свого онлайн-брифінгу начальник управління Олексій Савчук. Детальніше вже розкажемо у наступному сюжеті.
Нові ЦНАПи, укриття у школах та оновлена система оповіщення про загрози. Саме над цими та іншими об'єктами цього року працює управління капітального будівництва Миколаївської міськради. Про це під час спілкування з містянами у прямому етері розповів його начальник Олексій Савчук. За його словами, чималу частину запланованих робіт уже виконано.
Ну, за минулі та поточні роки е, управлінням було реалізовано низка об'єктів. Е, в першу чергу це е, розширення центрів надання адміністративних послуг. Перший е, був відкритий це е, центр надання адміністративних послуг в Корабельному районі. Знаходиться він в корабельній адміністрації. Нещодавно відкрився другий центр надання адміністративних послуг в Заводському районі. Знаходиться він по проспекту Центральному одинадцять дріб п'ять.
Нові ЦНАПи вже працюють для того, щоб миколаївцям було зручніше отримувати адміністративні послуги. Крім того, управління провело реконструкцію автоматизованої системи централізованого оповіщення про загрози та надзвичайні ситуації, а на базі пологового будинку номер три облаштувало діагностичний центр захворювань молочної залози, який незабаром розпочне роботу.
Також нами було зроблена низка найпростіших укриттів в навчальних закладах, в тому числі в ліцеї номер п'ятдесят три, який зараз готується для, до прийняття комісією Де Ес Ен Ес і може, і буде відновлений навчальний процес.
Загалом наразі управління капітального будівництва реалізує дев'ять проєктів зі зведення укриттів у навчальних закладах нашого міста.
Вони зараз знаходяться на стадії проєктування. Це Академія дитячої творчості, ліцей номер вісім, гімназія восьма, десята, чотирнадцята, тридцять третя та три дитячих садочки, садочки шістдесят п'ятий, сімдесят п'ятий та сто двадцять шостий. Вони зараз знаходяться в стадії проєктування і сподіваємось, що найближчим часом ми зможемо приступити до їх реалізації.
А ще незабаром у двох міських лікарнях проведуть капітальний ремонт укриттів. І це ще не весь перелік об'єктів, над якими працює управління капітального будівництва, пояснює Олексій Савчук. За його словами, у реалізації деяких об'єктів місту неабияк допомагають партнери.
Ми є замовниками також такого об'єкту, як реставрація Аркасівської гімназії. Цей об'єкт зараз виконується за рахунок повного фінансування Організації Об'єднаних Націй з обслуговування проєктів, це ЮНОПС. Велике їм дякую. Дуже багато роботи виконується безпосередньо і підрядником, тому зараз тривають стабілізаційні роботи та після завершення будуть проходити другий етап робіт – це повне відновлення навчального процесу.
Також незабаром планується розпочати капітальний ремонт покрівлі на будівлі Миколаївського концерт-холу «Юність».
Оголошена закупівля, покрівля тече, єдиний об'єкт, чи заклад, в який можуть приїхати та надати концерти нашим городянам. Тому вважаю, що це правильне рішення, що потрібно відновлювати цю покрівлю. Отримали безпосередньо інформацію від балансоутримувачів та депутатський корпус підтримав.
Ще один важливий та складний проєкт, який реалізовує управління, це реконструкція водогону по проспекту Миру від вулиці Південної до Пограничної.
Дуже великий об'єкт, дуже коштовний, але він буде здійснюватися в рамках співфінансування через Європейський інвестиційний банк. Зараз триває робота щодо оформлення безпосередньо угоди чотирьохсторонньої, в тому числі з Міністерством.
Після цього управління перейде до закупівлі підрядних робіт і безпосереднього виконання будівництва на об'єкті. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це для нас важливо. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К MART ТВ.
До кінця року в портах Миколаївської та Одеської областей встановлять тридцять вісім додаткових мобільних укриттів. Про це повідомила адміністрація морських портів України. Нові захисні споруди з'являться у портах Великої Одеси, Дунаю та Миколаївщини. Їх мета – підвищити безпеку працівників та інфраструктури під час можливих атак. У відомстві наголосили, що укриття встановлюють максимально близько до робочих місць, щоб працівники могли швидко отримати захист. Там також додали, що наразі в портах уже діють стаціонарні споруди та мобільні укриття. В Одесі затримали тридцятидев'ятирічну жінку з Миколаївщини, яка викинула новонароджену дитину з вікна гуртожитку. За даними Нацполіції, це сталося восьмого вересня. Жінка перебувала в кімнаті зі співмешканцем, після вживання алкоголю народила та одразу ж викинула немовля з шостого поверху. Попередньо встановлено, що дитина народилася живою, але загинула від отриманих травм. Жінку затримали, вона перебуває у пологовому будинку під наглядом лікарів і поліції. Її дії кваліфікували як умисне вбивство новонародженої дитини матір'ю. Стаття передбачає до п'яти років позбавлення волі. Призначено низку експертиз, зокрема психіатричну. У жінки є ще один малолітній син, який мешкає з бабусею на Миколаївщині. Його подальшу долю визначать соцслужби. У Миколаєві відкрили офіс податкових консультантів. Наразі тут працюють вісімдесят п'ять фахівців із різних напрямів. Вони допомагають із податковим аудитом та перевірками, питаннями підакцизних товарів, погашенням боргу, наданням електронних послуг та інше. Як працює новий сервіс, бачила наша знімальна група.
восьмого вересня у Головному управлінні Державної податкової служби Миколаївської області офіційне відкриття. Тут запрацював офіс податкових консультантів. Подібні сервіси водночас відкрили ще у дев'ятнадцяти регіонах країни за ініціативи Де Пе Ес України.
В офісі працює не менше шести працівників, які надають кваліфіковані послуги в сфері оподаткування громадян, в сфері оподаткування фізичних осіб-підприємців, в сфері оподаткування юридичних осіб, податкових перевірок, застосування касових апаратів в роботі з підакцизної групи товарів, податкових сервісів та звітності, ну та інших профільних напрямків, що стосуються податкової.
В офісі податкових консультантів зазначають, їх головна мета – не вирішувати проблеми постфактум, а запобігати їм. Такий підхід у службі називають податковим лікарем.
Дуже було проблемне питання – це співпраця і робота в напрямку зупинки податкових накладних і ризикових підприємств. Але Провівши і створивши консультаційні центри в цьому напрямку, зрозуміли, що все рівно багато виникає питань в інших сферах діяльності податкової, тому і створено комплексний офіс, в якому не тільки що стосується ризиків, а й всіх напрямків діяльності.
Офіс податкових консультантів – це новий формат роботи Де Пе Ес з громадянами. Сервіс орієнтований на комунікацію з платниками за принципами рівних можливостей, поваги та інклюзії. Відвідати офіс можна за розкладом, який ви бачите на екрані, за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, шість. Яна Циня, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
В Одесі затримали чоловіка, якого підозрюють у нарузі над могилами. За даними поліції, він пошкодив майже тридцять надгробків на кладовищі в Пересипському районі. Заяву про руйнування пам'ятників наприкінці серпня подав директор цвинтаря. Затриманим виявився тридцятивосьмирічний одесит без постійного місця проживання. За його словами, він діяв уночі у стані алкогольного сп'яніння та з хуліганських мотивів. Чоловіку оголосили підозру. Суд узяв його під варту. Максимальне покарання до семи років ув'язнення. Правоохоронці наразі з'ясовують розмір завданих збитків. У Первомайську на Миколаївщині планують облаштувати поселення для внутрішньо переміщених осіб. Виконком міськради розпочав обговорення проєкту детального плану території на вулиці Корабельній, де хочуть встановити п'ятдесят модульних будинків. Ділянку громада вже виділила. Житлові модулі доставлять і підключать до комунікацій. Територію облаштують для комфортного проживання людей, які втратили домівки через війну. Проєкт реалізують у партнерстві з Данським фондом. Містян закликають ознайомитися з планом і надати свої пропозиції до п'ятого жовтня за контактами на екрані. Цими вихідними на центральному стадіоні у Миколаєві відбулися перші поєдинки нового футбольного сезону для команд спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи. Відзначимо, що п'ять команд стартували цьогоріч в еліт-лізі дитячо-юнацької першості України. Як завершились перші матчі та хто прийшов вболівати за юних корабелів, дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
Наприкінці минулого тижня футбольна спільнота нашого міста зібралась на центральному міському стадіоні, щоб підтримати команди з ДЮСШОР з футболу у перших матчах нового сезону.
У минулому році, у минулому сезоні наші хлопці посіли дев'яте місце у еліт-лізі, і цим самим вони собі забезпечили можливість грати у новому році в чемпіонаті України.
Разом з Іриною Бондаренко за стартовим поєдинком спостерігали віце-мер Миколаєва Анатолій Петров та представники Офісу посольства Королівства Данії в Україні Олег Хміляк та Сергій Бабкін. А перший удар по м'ячу зробив Андрій Жовжаренко, відомий миколаївський футболіст та тренер, ветеран російсько-української війни, герой, який після важкого поранення та реабілітації повернувся у футбол і наразі тренує маленьких миколаївців. А далі була гра однієї з п'яти команд з ДЮСШОР з футболу.
Взагалі в нас приймають участь чотири вікові категорії в еліт-лізі, і у цьому році також заявилася команда Ю дев'ятнадцять.
Команда вікової категорії Ю дев'ятнадцять проведе свій матч трохи пізніше, сімнадцятого вересня. А про структуру цьогорічного чемпіонату України нам розповів заступник директора СДЮШОР Миколаїв з футболу Юрій Овсієнко.
В цьому році структуру самого е, дитячо-юнацької футбольної ліги України трошки змінили. Значить, вивели в пролігу е, самі, е, скажімо так, самі сильні академії, самі сильні клуби, такі як «Динамо», «Шахтар», Ел Ен Зе, «Рух», «Верес». Вони грають дванадцять команд по колу між собою в пролізі. Потім йде еліт-ліга, там, де виступаємо ми. Це чотири групи по десять команд.
І змагатись в цих групах миколаївці будуть з представниками Одеси, Києва та області, харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тож на нас очікують цікаві матчі.
Тільки бажаю успіхів нашим командам, нашим хлопцям, нашим тренерам, щоб вони на ступеньку вище піднялися, може хоча б, хоча б на восьме, сьоме. Ми будемо радіти взагалі любому місцю. Головне, щоб вони залишилися грати в еліт-лізі, а ми зі свого боку, міський голова, секретар Миколаївської міської ради підтримує футбол і допомагає у фінансуванні. За це ми їм дуже вдячні.
Щодо результатів першого туру, маємо дві поразки, одну нічию та перемогу. Саме у поєдинку, який ми змогли подивитись, підопічні Ігора Артеменка та Володимира Пономаренка шансів своїм суперникам не залишили. шість нуль перемога миколаївської команди Ю шістнадцять. Віримо, що у наступних турах еліт-ліги чемпіонату України перемог буде ще більше. Сергій Мельников, Владислав Неведомський. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у середу десятого вересня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. Температура коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти шести градусів. Вітер переважно північно-східний, легкий. Середня вологість повітря становитиме шістдесят відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте уподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях про ваші враження від старту миколаївських юнацьких команд у новому футбольному сезоні. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.